Вітаємо! Нещодавно сорокова окрема артилерійська бригада імені князя Вітовта отримала на озброєння партію Б Б М «Козак». І сьогодні поспілкуємося із артилеристами про їхні перші враження від українського бронеавтомобіля. Вашій увазі автомобіль «Козак» всередині комфортабельно. Дивіться, які гарні ручки. Сидиш, вам зручно?
Да, непогано.
Дуже. Ну, якщо в касці, то взагалі гарно, бо тут ударитися об цю штуку прямо можна легенько. Прямо тут знаходиться турель, висовується кулеметник, може також працювати. Загалом місткість салону вісім місць, але на практиці дуже рідко він їздить саме, щоб всі сіли згідно куплених квитків і поїхали. Тут нашпиговується максимальна кількість людей. Дехто казав, що і по двадцять також вивозили. А ви на козаках ще не ганяли, да? Ви щойно їх отримали?
Да, да, да. Ще нуль п'ятсот шістдесят кілометрів пробігу.
п'ятсот шістдесят кілометрів пробігу, кажуть. У діда на кирпичах стояла в гаражі просто. <laughs> Вадим, як воно тут перебувати в салоні під час того, коли він нарізає шайби?
Е, да, доволі непогано, зручно їздити. Машина не голосно працює і, ну, на ямах нормально не кидає. Ну, порядочок.
Ого, на чому ти їздив до цього? Бо воно нормально кидає, так я мушу відзначити.
На, кра-, на кразі не трошки кидає. <laughs> Ну да, крас. Ну, ну, на кразі кидає, ні, тут нормально їздити. Машина удобна, хорошо. Ну, видно, що новесенька, ну, бо.
Бачиш, що пізнається в порівнянні, бо якщо пересідати після якогось седана, то, звісно, так трошки важкувато. Після краза, мабуть, мана небесна.
Ну, після краза спина вічно болить, ну, а так то зручно. Ну, звісно, зручно, тут все для удобства, а краз є краз.
А до цього на чому ти їздив?
На кразі.
А оце той самий краз, про який Вадим розказував, що дуже неудобно на ньому кататися.
Е, Не знаю, неудобно, неудобно, але він надійна машина, якби мене всім устраює.
Цікаво, що водію все добре, водію м'якенько, а, а Вадим там на задньому сидінні.
Проходимість.
Отак от.
Ні, ну, до речі, не скажу, що якраз комфортна машина. І в кабіні добре кидає, бо там рама, кабіна прикручена на чотирьох болтах до рами. Тобто там немає ніякої амортизації.
Угу.
Тут хоч і є якісь пружини, амортизатори, стойки, то набагато комфортніша машина. Але для кожної задачі свій окремий транспорт.
Тобто тут е, коробка автомат, і попри це ще коробка автомат, яка перемикається під кермом.
Да, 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 це
Нема такого, що після краза ти постійно так рукою смикаєш.
буває таке, да. Поначалу непривично, але сьогодні привикаєш, ложиш руку собі на коліно і якби чувствуєш коліном руку, та й.
Бо буває в кразі, типа, незручно, типа, в кразі тільки спереді троє сідає, а взаді ти як сідаєш, там пилюки нахватаєшся. А як тут, тут нормально, тут кондиціонер, всяк, <laughs> і плюс він бронірований, безопасності. В першу чергу це, це безпека.
А стосовно безпеки, що ви тут будете модернізувати? Репчик якийсь поставити, напевно?
Ну, реби є, да, да, дають реби.
Це все бронескло прямо перед тобою. Таке крепке. Капсула ця. Має щось тримати.
Ну так, впевненіше себе відчуваєш, коли хоч є щось маломайське, якась, якась бронь. Але ну, краще, ніж на кразі, бо там просто фольга.
Там бачу, пустує кулеметне гніздечко, туди ж можна поставити щось на чотирнадцять і п'ять або дванадцять і сім.
Ще не отримали, отримаємо, да.
А буде? Буде тут прям.
Да, да, звісно, буде. Ну, от недавно рушниці отримали авто проти дронів і скоро отримають кулемети, може, якісь, ну.
А що рушниці? Це та, що, я так розумію, стріляє саме картечю, дроб'ю.
Антидронова рушниця, да.
Угу, угу. Це прям державне, державне забезпечення.
Да, недавно, от, ну, неділі дві назад, може, видали. От теж козаки теж ж недавно отримали. І рушниці, і от не скоро, може, отримаємо на них кулемети якісь, так що нормально бахати.
В принципі, нічого сложного, тут вся начинка йде з Форда, то есть обична гражданська машина. Єдине, з чим тут розібратися, тут є вебасто, є на це. Ну, то есть, от тут розібратися і все, і ти готовий. В принципі, нічого тут сложного немає. Ну, і до габаритів, треба звикнути до габаритів, щоб як їздити, то есть.
Отут ти показав розібратися. Тут наче небагато кнопок, але й немало. Ти розібрався?
Да.
Оце е, пожежа гасіння, да, у нас буде?
Ні, пожежогасіння це оце, це виключає тільки звук. То есть. Там підключаються два огнетушителя на, під капотом.
Угу.
Ну, там два проводочка під'єднуються. І якби там, як, не дай Бог, пожар, нажимаєш кнопку, воно все гасить. Це просто виключається звук, то есть, коли їдеш, там пілікає, пі-пі-пі-пі, виключаєш цю кнопочку, все, все, нічого не пілікає.
Угу. Окрім цього, парктронік є, я бачу прям по-багатому.
Ну да, да. Парктронік є, камера заднього виду, мультимедіа, навігація, то есть, е, можна пролажувати свій маршрут там іменно по цих кар-, по наших картах. То есть.
Да, от гарміновський навігатор, він іде базово із машиною.
Да. Да, базово, да, машині базово.
Нормально.
Дуже добре, да.
А оце е, для їзди вночі, так розумію, це моніторчик.
Да, ночна камера, вона днівна і ночна. Поки, поки всім задоволені, все добре.
А ну, дзвонять, щось, може, дуже важливо.
Алло, Жека, я зайнятий, блін, я відео знімаю.
<laughs>
Роботи хватає. Людей просто буває мало.
Да, тому що якщо є люди, які е, хочуть проїхатися, дізнатися, як це так їздити з кондиціонером комфортно, коли ти топиш сто двадцять по трасі, то місця у вас є.
<laughs> Ну, він навіть сто сорок їде, а не сорок.
сто сорок жме?
сто сорок може їхати.
І місця буквально є. Дивіться, одне місце, друге, третє. Долучайтеся до сорокової окремої артилерійської бригади.